Минуло багато часу. Але тепер прийшла пора тебе побачити.
迎 えに行かなくては。
Як же нечесно. Ми просто проживали мирне життя. І все зруйнувала війна.
Чому? Чому завжди все виходить так?
Я можу сказати лише, що шторм колись минає, але лишаються шрами.
果てしない世界へ暗闇を駆け抜けて Just trying to find a place where I belong. I know it's somewhere out there or heaven, the play with it we were forever.
Навіть так. Насилля – останнє, до чого я вдамся. То ось що ти мав на увазі. Так ти відтепер житимеш.
遥かなる地へ今は生きて。